Добрий день, Ростиславич Агро. Сьогодні у нас цікавий відеоогляд. Наголошую, хто не підписався, підписуйтеся. Ексклюзивний трактор. Єдиний екземпляр, який є на Україні, на нашій ненці. Давайте я зараз вам його покажу, ви будете дуже-дуже приємно здивовані. Дуже свіжий, 22-го року випуску. Чесно, дивимось. Да, 22-го року, може, правда, 1922 року. Але 22-го року, я точно думаю, що року випуску. В коментарях пишіть, хто вгадав, де цей трактор стоїть, хто знає. Коментуйте, згадуйте, де бачили. А думаю, однозначно вже дякую вам, вже дуже багато в мене підписників, що підписувалися. Думаю, багато серед них, ну, всі аграрії. <laughs> Думаю, повинні по-любому хтось знати, звідки цей трактор. І так, сьогодні у нас на розгляді трактор 22-го року випуску. Не знаю, чий ту модель, не дивився, не роздивився, значить, чотирьохциліндровий двигун. Бачите, от. І цей, це, певно, що фільтр повітряний, це вихлопна. Ага, бачите, і ще й вентилятор є з радіатором. Ремінний привід. Все як положено, кусочок он коленвала даже можна побачити. Ви думали, корзина зчеплення, бачите, яка замашна, о, вона там дирка. Може, там добре голубам ховатися. Бак, бачите, де зверху? Ага, ви думали. А зверніть увагу, яке рульове управління. Угу. Це не вам не гуром керувати. Тут, знаєте, які біцепси можна з трицепсами накачати, щоб його ті колеса повернути. А колеса які? Розуміли? А кажете, що те не так, щось вам то, як Сінтай поганий, Ловол хороший, це, а от треба на чому було їздити. Ага. Дивимося сюди. Так, це певно, що на пускач було місце. Місце для пускача. Що тут ще цікавого? Бачите, як воно? От. Рычаги повороту. Цапфа така. Ага. Ліва, права є. Хто ж він є такий, а? От не видно, блін. Аби не Сталінус який-небудь, блін. Так, дивимося, далі йдемо. Коробка передач. Шестерні такі, певно, що тут коробка передач, певно, що зараз важить, як той шифенг. Так. Скільки, не скажу. Хай тут буде 4 вперед, одна назад і з реверсом. Десь тут, видно, реверс колись був. Так. Важить. Важить, певно, що всі 2 тони. Значить так.
Колісна ця база, ну, метр 80. Так, єсть. Йдемо колія задніх коліс. Ну, певно, що метр 40, метр 30. Бачите, яке сцеплення, бачите, яка навіска. А сідушка яка комфортна, зручна, зверніть увагу. А ви думали? Зразу можна щось, і щоб аж і пукати хорошо було в неї. <laughs> Дивіться, міст. Міст а-ля КамАЗ чи КрАЗ. Так, зверніться, бортові редуктора. Значить, видно так сразу, що тут шестерня. І на бортовий редуктор на більшу шестерню йде. От вона. За колесом видно. От вона менша приводна, ведуча і ведена. От вона пішла. Так, що тут ще вам по цьому тракторцю 22-го року випуску показати? Ага, ну да, є надкрилки, все. Спереду можете самі собі доробити з якого-небудь бляхи. В оригінальному зеленому кольорі. Дуже комфортний. Дзвоніть, пишіть. <laughs> Не знаю, чи продам. <laughs> Так що така справа. Ще є у нас такі міні-трактори. На зв'язку Ростиславович Агро. Всім гарного, веселого дня. І вдалого, і мирного. Все, все буде, все буде перемога.